Чи ось ці економічні заманухи, якщо можна так висловитися, це те, що цікавить Трампа, і це те, на що він ведеться?
Це те, на що він ведеться, абсолютно правда. Він з цієї ситуації хоче для себе вибрати хоча б щось, що можна продати. Ну, він, очевидно, розуміє, що ніяких реальних результатів ці всі прожекти, я би їх назвав, не дадуть.
Угу.
Це колосальний час, це колосальні гроші, це умова відсутність війни, тому що, ну, дивіться, я американський інвестор. Путін з Трампом домовилися про якісь спільні проекти в Арктиці. Чудово. Але якщо е, рожеве фламінго прилітає е, е, за три тисячі кілометрів, то де у мене, американського бізнесмена і інвестора, гарантія того, що воно не прилетить по моєму підприємству, куди я вкладу свої гроші? Немає.
Угу.
Значить, якщо я не божевільний, то я не буду вкладати гроші в ту операцію, яка є ризикованою.
Але ж так виходить і по відношенню до України.
Знаєте,
Чому вони будуть вкладати тоді в нас гроші, якщо тут може прилетіти?
очевидно, о, очевидно, про це й мова.
І вже, до речі, прилетіло.
Тобто, допоки не буде сталого, безпечного миру, доки, доти ніяка інвестиція нікуди не прийде. Ну, розумієте, тут же ж не тільки фінансові ризики для кожного бізнесмена, це і ризики політичні, ризики військові, а тим більше там, де йде три з половиною роки війна.
Угу.
Тому е, говорити про те, що е, це буде працювати найближчим часом, не доводиться. Але е, що потрібно Трампу? Трампу потрібно поплескати його по плечу, постелити знову червону доріжку, чим принизити себе і свою країну, і сказати потім в телезверненні чи, чи на прес-конференції, що я з Путіним домовився про е, зділку на там десять трильйонів доларів. І все. Тому, от тому він весь час балансує між тим, щоб покарати Путіна, і в нього для цього є всі можливості, і тим, що він хоче на цьому порожньому місці в якийсь момент показати пісульку, вибачте, і сказати, що це моя величезна перемога. От тому е, от така от, е, е, вибачте, політична, а може не тільки політична роздвоєність.
Угу.
Ну, я не хочу зараз, е, я не медик, але кажуть, що якщо у людини відбувається роздвоєність, це якась певна хвороба. Ну, я не буду її називати.